Усім привіт! Я Оксана з Луцька, і ми з чоловіком стали переможцями програми «Лелека прилетить» від медичного центру «Мати та дитина». По наших результатах видно, що в нас все вдалося, і нарешті я на ручках тримаю свій подаруночок, подаруночок Бога, тримаю свою маленьку донечку. Сьогодні я вам хочу розказати нашу історію. Ну, ви вже можете її побачити, звичайно, але у нас був фінал, але це був не фінал, зараз це продовження. Трошечки розкажу про нашу вагітність, як це все проходило. Вагітність в мене була дуже класною, дуже легкою. Я навіть сама не очікувала, що так буде. Звичайно, за допомогою підтримуючих препаратів, які виписував нам Олександр Володимирович, наша вагітність протікала навіть практично без токсикозу, дуже легко і дуже швидко, я б так сказала. І саме головне, дуже велика дяка нашому лікарю Микитюк Олександру Володимировичу за його підтримку, за те, що він був абсолютно завжди на зв'язку. І до останнього дня перед пологами він був з нами, він нас підтримував і завжди допомагав. Народилися ми 5 серпня, і зараз нам через 2 дні буде місяць. У нас було кесарев розтин, ми так вирішили, щоб не ризикувати здоров'ячком мами, дитинки. Ми народилися з вагою 3390, 53 сантиметри. Єдине, ну, все добре, все дуже добре, дитинка здоровенька, все. Єдине, що ми народжували, коли ми народилися, в такий тяжкий для країни час, ми мусили ходити в бомбосховище, ходити в укриття під час повітряних тривог. Це, напевно, найбільш такий щемливий момент. Але нас дуже швидко виписали, ми гарно йшли, поправлялися, гарно йшли на поправочку, і нас виписали буквально на другі чи треті сутки після народження. Зараз ми вдома, в домашній обстановці, насолоджуємося нашою лялею. І просто неземний уклін клініці «Мати та дитина», неземний уклін нашому Олександру Володимировичу за їхню роботу, того, що це не передати словами, наскільки вони зробили нас щасливими, щасливими батьками нашої донечки. До речі, донечку звати нашу Вікторія. Це перемога. Це перемога наша з чоловіком, це перемога наша з лікарями. Ми дуже-дуже довго хотіли це щастя, і тепер воно у мене на ручках. Я всім-всім бажаю отримувати таке щастя і ніколи не здаватися. От іти завжди до кінця. Дякую.